Друзі, всім привіт! Давно не бачилися вже. Не було часу щось знімати, було багатенько роботи, на вихідних також багато роботи. Ну, <laughs> зараз вирвався, вже потеплішало. Робимо господарство, <laughs> робимо роботу по домі. І сьогодні я хотів вам показати по стосовно газону. Я нагадаю, зараз це актуальна тема, тому що якраз всі починають робити собі газон. Давайте, давайте швиденько вам зараз все покажу. Такий газон ми маємо. Всі, хто бачив попереднє моє відео, але це було ще там в снігу, зимо, зимою, там е, жовта трава. Зараз він має такий вигляд. Це я тільки що його покосив. Е, Десь зайняло мене по часу це все косіння півтори години. Не так важко його косити, як <laughs> більше вивозиш цю траву. Давайте покажу, що ми маємо з автопарку, чим я користуюся. Так, отака ось тачечка. Розкажу, як я її сіяв траву, покажу. І зараз я її вношу добриво. По добриву також покажу. Бачите косяки? Зараз розкажу, що то трапилося. Так, отакий от скарифікатор, аератор. Це два в одному, мабуть, так він називається. Хоча пишуть якось три в одному комбі. Хоча ні, два в одному. Це оця штука три в одному. Газонокосарка. А це два в одному. Що він робить? По-перше, він чухає траву, скарифіцирує, забирає жовту після зими. Ось бачите, отакі от леза. Давайте поближче вам. Ось такі леза. Вони шкребуть траву, забирають суху, закидають сюди у кошик, який я потім хожу, витрушую в силу свою. Також сюди ставиться, бачите, не показав, зараз дістану. Отакий от аератор, який робить проколи для того, щоб в ґрунт більше попадало кислороду. А кисню, щоб травичка у нас дихала і насичувалася киснем газончик. Так, це є скарифікатор-аератор. Це є газонокосарка. Так як я казав, так, це бензинове і це бензинове. Так як я казав, це три в одному. Чому три в одному? Так, і брав я її завширшки, саме таку найбільшу і по ціні адекватну, п'ятдесят один сантиметр. Так, в такому стані, ось так як вона стоїть, я кошу оцей газон. Тобто, тут, бачите, закрито. Так, отвір. І цей закривається. Тут так от корзиночка вставляється. Зараз тут не дуже удобно. Ось так от. Сюди закидається трава в кошик, потім все витрушуєш. Е, коли я кошу отам в садочку, зараз підемо покажу. Сюди я вставляю таку заглушку пластикову, а сюди направлюючи такий носик. А давайте зараз я покажу.
Бачите, не підготувався я до відео. Ну, добре, що воно все тут під рукою. Отакий. Вставляємо сюди. Воно його викидає на сторону. Давайте зараз покажемо, як воно вставляється. Тут в пазу треба попасти, не з тої сторони встав. Так. Отак воно вставляється. Потім на бік викидується. Заглушечка ця ставиться сюди. І тоді трава, по суті, йде направлення трави усе на бокову. Отак. Все, все стоїть. І так ми косимо, трава викидується на сторону. І третій варіант, це ми попросту цю штуку викидаємо, закриваємо кришку, опускаємо, цю заглушку залишаємо. Трава перемолюється всередині в кашу. Але, як показала практика, все воно налипає отут. Давайте я вам переверну. Все воно тут налипає, забивається. Отак от все буде в каші в цій. Все забите, така мачмала буде. І потім буде ніж зупинятися. Вона буде глохнути і зупинятися ніж. Так, все стосовно цього. Потім маємо тачку для вивозу цього всього. І цю штуку я купив, тільки що зібрав з ящика, дістав. Будемо вирівнювати газон, бо він в мене кривий. Пішліть покажу. Так, тачечка впала, треба її трошки подальше ось так від'їхати. Так, до речі, якось вже взявся, покажу. На самого початку, як мені це вирівняли ділянку трактором. Приїхав трактор, все розпушив мені, ще коли тут нічого не було, тільки туї були посаджені, вже заздалегідь я їх сажав. Трактор все спушив, потім зробили, хлопці прийшли, зробили полив, розкинули тут форсунки, зробили тут три зони, воно в мене все поливається по трьом зонам. І все, залишився отака земля, все жовте, ось форсуночки встроєні, вони вилазять, все розраховано погодинно, по дням. Е, вирівняв, треба було утрамбувати. Не було ні катка, ні хрена, нічого не було, трамбовки не було. Робив отакі ось собі штучки.
Отакі. Опа! Отак взяв. Сюди дріт накрутив і пішов трамбувати. Таким планом. Тільки це було в мене в резинових чоботах, воно трималося краще. Зараз тут капці, воно погано тримає. В чоботах воно тримається. І так це було в мене на двох ногах. Так, тут вже обірвалося. Отакі лижі. Ну, такими лижами ходив, утрамбовував, але криво було. <laughs> Чесно, участок був кривий, що я далі робив. Бачите, ця драбина здоровенна. Ось. Важкенька, здоровенька. Ось сюди і сюди. Здоровий канат прив'язав. Отак. Драбину витяг на середину. Впрягся як коняка і почав таскати це всю драбину по участку. Класно, рівняє обалденно. Ти тягнеш, воно здорово, воно перекриває багато, е, метраж такий здоровий перекриває. Ти його тягнеш, воно за собою все соває, то якщо горби знімає, ямки засипає, але є мінус. Я коли йшов по вспаханому, робив ногами обичними, без цієї фігні був, тому що в неї не потягнеш, драбина піпець тяжка, плюс земля ще нагортана. Е, просто в чоботах. І я йшов, продавлював ґрунт, хоча драбина ззаді їхала так його і засипала мою трамбовочку. Все гуд, я пройшов, все класно, блін, все засипано, все рівнесенько. Взяв газонну траву, одів оті, як правильно називається, ґрунтоходи. Взяв таку тачечку, виставив десь на троєчку ось тут. Опа. Троєчка або четверочка, по центру в мене стояла. І пішов отак перед собою тягти і траву туди засипав. Все, я так відсіявся, ззаді йшов в тих е, ґрунтоходах, <laughs> де, цією штукою і пішов, все це все пройшовся, засипав. Потім брав веєрні грабельки. Ой, це капець би. Тоді це посадка газону в мене вибила всі сили, вижила всі соки. Тоді, коли на той момент сусід трошки пізніше брав газонну траву в рулонах, все це засадив рулоном, горя не знав свою посадку. Тут же ж, блін, ну трошки мудохалося. Так, отакі веєрні граблі. Так, може хтось позже покажу. Ось вони.
Це новенький старенький уграв. Вірні граблі брав, загрібав і отими ґрунтоходами далі все утрамбовував. Це в мене все зайняло тиждень. Ця вся посадка. Дуже багато зайняло часу вирівнювання такої драбини. Багато не зробиш. Я робив тільки е, чотири проходи тою драбиною. Раз, два, три, чотири, все. Помирав. Більше не міг, ноги відмовлялися, нагрузка величезна, йшов, робив іншу роботу. І так от десь в день чотири проходи, відпочивав і так далі, далі. Сильно себе не насилував, і але і так було важко. І все це зробив. Так. Все посіялося, все класно, полив включився, виріс газон, офігенно виріс. Але попер бур'ян. Так, зараз хвилиночку. Так, збігав зараз за препаратиком, щоб вам показати. Так, попер у нас бур'ян. Страшне його було, дуже багато. Ми з дружиною виходили кожного ранку, брали виделочки старенькі, ковиряли його, все в відро згрібали. Зараз, якщо я зараз його знайду, є, є, бур'янчик є. Зараз розкажу, як я з ним борюся. Е, ось, бачите, ось таке. Ось, ось бур'ян. Це кульбабка. Да, вже пробивається. Бачите, і отак от його не вирвеш. Вон воно залишається. Тут коріння залишається. Коротше, брали виделочку, встромляв. Це я вже вирвав. Брали виделочку, встромляв, підтягував відро. І так кожного ранку ми з дружиною. Така фітотерапія, нам казалося, це так класно, ти відпочиваєш мозгами, щось робиш. Але все потім надоїло, руки були в грязюці, вже нічого там капець, блин, в траві, грязюки. І поїхав я до однієї, от яка продавчиня в магазині, спитав, що вона порекомендує. Порекомендувала отаку штуку Декамбе Форте. Це виходить від бур'янів на газонах. Е, як правильно їм користуватися? От після нього реально вибило все напроч. Це зараз я ще не обробляв, тільки покос перший зробив. Да, сьогодні був перший покос, ще не робив покос. І так, е, в цьому році. І так, е, зараз я його покосив. Е, даю йому тиждень, е, трошки зажити скошеним місцям, щоб трава трошки піднялася. Хай трошки підніметься через тиждень. Зараз так сильно обильно вона не росте, бо ще нема таких теплих ночей. Але вже скоро будуть теплі ночі і воно буде дуже швидко рости. То зараз треба це робити. Дам йому зараз підрости. На наступному тижні, на вихідних, я розвожу цю штуку. Це пакетик п'ятнадцять мілілітрів на вісім літрів води, там все написано. На газони, там п'ятнадцять мілілітрів на вісім літрів води. Бачите? Ось. У мене оприскувач шістнадцять літрів акумуляторний. Я два пакетика на оприскувач розвів, і тому мені тут на чотири сотки написано, але я не буду все. І пішов обрискувати, обрискав, але треба виключити полив. Вимикаємо полив, щоб він не змив цей гербіцид з листя. Тобто, коли трава буде вже під заживлена через тиждень, їй вже не страшне, що попадеться гербіцид, їй у відкриті рани їх вже не буде. Але він спрацьовує, він попадає на листя бур'яну, там кульбабка, берізка, до речі, вона тут буде, буде лізти, ще не лізе. Ще якась фігня там в мене лізе, амброзія тут, до речі, блін, про, про, прокльовується. Блін. Ну, зараз доживемо до цього. Бачите, кульбаба лізе, вже і цвіте. Я таки що косив, цвіт воно позрубувало, блін. Ну, це треба обробляти. Зараз на наступному тижні вона якраз підніметься, листя повилазить. Оця штука розбавлена з водою попадає на листя. І через три дні тільки я вмикаю полив. За три дні воно вже встигне впитатися в зелений листочок і піти по стволу бур'яну до коріння. Як він працює, гниє коріння у рослини. І все. І тоді його вже там не буде. Я в прошлому році це зробив. Обалденно, бур'янів немає, траву не пожгло, класна штука. Так, з цим розібралися. Зараз скажу, що це таке. Купив я у фермера одного карбаміду, мішочок п'ятдесят кілограм за тисячу гривень. Не знаю, дорого, не дорого, ну то есть він так порахував, п'ятдесят кілограм мішочок привіз. Карбамід. Він удобрює собі пшеничку, спитав для газону трави, вроді би годиться. І приїхав сюди, взяв той мішок, взяв цю тачечку. Вон там навіть карбамід, по-моєму, ще трошечки залишки залишилися. Вон. Бачите, це біленька така. Отаке біле. Це і є карбамід. Гранули такі. Думаю, все, мішок. Є багато в мене добрива. Зараз як задобрю її, <laughs> цю травичку, як попре вона в мене. Засипав я сюди його, включив на восьмерочку, відкрив, щоб воно сипало так багацько. Та й пішов з тою тачечкою, полосками, погнав розсипати. Сипав, сипав, воно засипає все, потім треба було полив включати. Засипає все, класно, там походив, все засипав, сюди, сюди. Доходжу сюди вже, до цієї точки, і розумію, що в мене немає вже півмішка. А ще яка площа удобрювати? <laughs> Я що роблю? Беру, прикручу його на троєчку. Майже трошки більше, ніж в два рази розход роблю. Як вона працює, ця тачка? Вона просто відкриває, закриває зазори. Бачите, ось зазори. Це максимально це отак. Де вона там? Опа.
Оп. О, треба буде зараз почистити його щіточкою, бо щось воно в мене, бачите, зараз не хоче двигати його. Коротше, воно відкриває більше, на восьмірки отвори ширше, на троєчки отвори менше. Треба зараз попшикати, щоб воно розкислося. Бачите, була трава, карбамід спрацював і закислилося. Зараз не рухається. А зараз оброблю її. Бо після того я і не користувався. І все, далі вже робив менше. Там, де було менше, вже для себе знаю. Ставиш на троєчку, вносиш добриво. Офігенно, трава клас. Вона поперла, вона здорова, вона висока. Тут, де було більше, бачите, попалило. Воно все пороз'їдало. Ну, будемо зараз чекати. Я думаю, проб'ється тут трава, зараз ця суха. Вона викорчується. Треба грабельками взяти і вичистити та купити ремонт, ремонтну траву, таку ж саму, як у мене. Німецька травичка класна. Та попробувати її посадити. Це треба повичухувати. Ну, в общем, зробив собі такого клопоту. Так, далі давайте покажу, куди оце взагалі таку площу скошеного вивезти отої трави. Хвилиночку. Так, отам звідти вивозимо ми її ось сюди. Зробив собі силосну яму, щоб туди скидувати, але, як показала практика в прошлому році, бачите, сюди сипав, вона висихає, перегніває, але тут менше росте бур'ян. Так робимо і зараз. Ось я сюди тачечки привожу і розсипаю отаким слоєм. І бачите, вокруг юк. І отак, так. Тут зараз апа пройдусь. Ось бачите, як продавлюється. Я наступив, провалилося. Ось сюди я її висипаю. Можна і в силосну, кому не треба. То отак воно тут в мене перегниє. Потім будемо додавати грядочки. Я розсипаю собі отак. І пішов. Між юками тут не буде нічого рости. Бур'ян заб'є, воно як удобрення, перегниє, пересохне. Тут я не перекопую, нічого не роблю, тому, бачите, отак все з прошлого року залишилося. Нормально працює. Отак, тут буде сипати, тут я не сипав, зараз буду тут сипати, на прошлому році тут сипав. Потім сюди переїдемо. Будемо сипати сюди грядочки, дорожки. Все у нас було все засипано. Це я вже перекопав, воно вже перегніло, перегниє і все буде добре. Тут не перекопував, бачите, ходиш, бур'янчик пробивається молоденький. Ну, зараз будемо косити траву, будемо засипати. От там було все засипано, тут дорожки, там було засипано, там було засипано. Там усюди на грядках я засипав тут траву. Тут треба буде сипати склончик, ще не сипав. До речі, зараз давайте вам покажу.
Древо. Деревовидний піон. Зараз, котеночок, поїдемо. Деревовидний піон у нас зацвіте скоро. Так, це тут е, зрозуміло все. Тут також ми засипали. В общем, ота трава вся йде сюди, скошена. В садку, як я кошу, то я ставлю оту приблуду збоку, що воно випльовує. Бачите, воно сюди викидує його. Ось так воно розкидає, його майже не видно. Ну і не треба її збирати. Тут же воно пересихає, перегніває і буде робитися як добриво. Дякую вам. Якщо я щось роблю не так, розкажіть мені, покажіть мені, буду вчитися, бо зараз роблю все сам. А сорт трави газону, якщо треба. Так, тут поки обходимо, бачите, новеньке з'явилося, парканчика ставимо. Ставимо ворота відкатні, вже приїхали. Зараз все встановлюємо. Е, сорт трави я вам напишу в коментарях, який я брав. Німецький, класний. Сюди в мене пішло три мішки. Це тридцять кілограм. Да, мішок десять кілограм я брав там десь близько три з половиною тисячі гривень коштував мішок. Сюди я брав три мішка. На десять соток орієнтовно. Тобто десять кілограм виходить на три сотки десь. Ну, густа, класна трава спорт, німецька обалденна, росте, заростає, я нею доволен. І ці граблі також буду тестувати, вам відео зніму, покажу, як воно вирівнює. Самому аж цікаво, бо відео бачив, там так гарно, так класно, так швидко. А як воно на самому, на сам, на самом деле буде, подивимося. Друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Далі буду розбирати повністю проект будинку, що, що б я там хотів би переробити, або зробив би по-іншому. Зараз я вже нічого переробити не буду з того, що я хотів. Такий вигляд має терасочка. А, до речі, зараз е, перша година дня. Я маю сонечко ось. Так, давайте вас засліплю. Ось сонечко, ось будиночок. У мене виходить там південь, там в мене, вибачте, якась тривога почалася. Там у нас схід, там захід. Тут на терасі класно сидиш на цьому кріслі, кріслі і дивишся, отут за деревом сідає на сонечко. Офігенно. І тінь. Маємо терасу в тіні. Влітку сидіть бомбезно. Сонце не шпарить, бошка не пече, меблі не нагріваються. Тут тільки коли схід сонця, тоді трошки попадає сонечко. Мангал поки що стоїть тут, бо дуже зручно. Тут готуєш, бистренько виніс сюди, поставив, тут піджарив. Потім взагалі зона мангальна буде там. <laughs> Ну, поки, поки що він знаходиться тут, тому що дуже удобно.
І отак в тіньочечку сидимо, відпочиваєш. Перша година дня. Супер. Друзі, коли будете планувати собі будинок, участочок, будуйте так, щоб вам було комфортно, продумайте все наперед. Бо якби, <laughs> вон, бачите, в людей тераса, там от вона зробила, грубо говоря, на задній двір, вони робили навіс, тому що воно, блін, все палить, і вони там сидіти не можуть. Ну, тут набагато краще. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, дивимося. Дякую за перегляди.